Великодні паски, розписні пряники та унікальні писанки з головною компонентою – теплом та любов'ю. В рамках заходу «Пасха відкритих сердець» для дітей-переселенців зі сходу України. Напередодні свята Світлого Христового Воскресіння у столичній кав'ярні найменші патріоти передусім власноруч готували великодні паски.
Мы готовим Пасху. Я вот так мну, чтобы, ну, так надо вот так делать.
Готуватись до Великодня долучились і українські зірки із власними дітлахами. Радіоведучий Кирило Капустін зізнається, спільно із донькою розписує яйце вперше у житті. Та паралельно вдома теж триває приготування.
У нас э, младшая готовит, э, готовит пасхи, будет готовить пасхи вместе с бабушками. У них там какое-то таинство, поэтому мужчин туда не пускают.
Писанка – традиційний пасхальний атрибут, майстер-клас по писанкарству від художниці Анжеліки Рудницької. Попри непосидючий передсвятковий настрій дітлахів, спільно вдається зосередитись. Кіра і Соня із Донецька нині плани мають на аполлонівські по писанці кожному у родині.
Нам нужно рисовать ось так. Ось так. Вот таке буде. Ось таке.
Для мене найважливіше передати традицію і розказати не тільки технологію, але сакральний смисл писанок. Писанка – це диво. І писанка – це один із найважливіших українських символів. Це те, що зв'язує нас між собою, це те, що зв'язує нас з нашими предками. І це одна із найпотужніших традицій, яку ми не маємо права втратити. І мені би, звичайно, хотілося з дітьми про це говорити.
Та навіть ті, хто на приготуваннях без дітлахів, запевняють, мовляв, напевно знають, чому спільне писанкарство та готування паски дітям-переселенцям лише на користь.
Я вважаю, що зараз дітям потрібна турбота, потрібно піклування про них і показувати дорослим, що вони не самі, що ми не байдужі до них. І взагалі, якщо біля цих навколо цих дітей буде турбота, буде любов, і ми будемо влаштовувати такі от заходи, ці діти будуть повертатися до нормального життя, до того життя, яке в них було до, до війни.
Я вообще сам верующий человек, и у меня папа священник, и поэтому для меня как бы есть какие-то понятия духовности, я понимаю, что это такое, но когда мы несем любовь, это уже духовность какая-то, да, поэтому здесь хорошая атмосфера в плане того, что есть радость и любовь, поэтому в этом плане здесь есть духовная атмосфера.
Організатори заходу виконаною роботою задоволені, головне, дітлахам все вдалося.
Мне кажется, подтекст психологический мы вложили в это мероприятие – это вера в себя, вера в светлый праздник, в добро и понятие, что ты это можешь, ты сделал это сам. Я надеюсь, что после этого мероприятия они начнут рисовать яркими красками, желтыми, синими, красными и так далее. То есть именно это должны быть самые яркие краски.
Спільне випікання великодньої паски та писанкарство можливим стало за участі міжнародної громадської організації «Назустріч мрії» на чолі з Євгенією Тимошенко та благодійної організації «Погляд». Організатори кажуть, подібна арт-терапія для малюків зі Сходу нині найкраща зброя.
Мастер-класс по роспису писанок для детей. Э, Артисты вместе с детьми сейчас тоже пекут пасочки, расписывают эти пасочки, вот, расписывают пряники совместно. И это дает очень хорошую эмоцию для детей, которые пережили стресс в жизни, которые пережили травму, а, потому что, ну, это творчество, это как один из способов реабилитации ребенка. Получить хорошую эмоцию, а, то есть мы сможем подарить любовь, радость, это а, ну, те вещи, да, те основы, э, в котором нуждается каждый человек. Не только дети, но и взрослые. И на таких мероприятиях, на, на, на таких мероприятиях, на таких акциях дети получают эту положительную эмоцию, они видят, что они нужны, они важны.
Разом із тим організатори запрошують на дев'ятий міжнародний благодійний дитячий фестиваль «Назустріч мрії». першого червня у День захисту прав дітей малеча зі Сходу та шкіл-інтернатів дивуватимуть талантами. Софія Зарудна, Андрій Пішта, ай ен ті ві.